На базі Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, відбувся збір керівного складу ракетних військ і артилерії сухопутних військ Збройних сил України. До заходу, який проходив під керівництвом командувача ракетних військ і артилерії командування сухопутних військ генерал-майора Андрія Колєннікова, були залучені начальники ракетних військ і артилерії армійських корпусів, командири ракетних та артилерійських бригад і полків, бригадних артилерійських груп, а також начальники артилерії бригад та полків. Всього у заході взяло участь близько 40 офіцерів. Після проведення строєвого огляду учасники збору ознайомились із структурою та завданням Академії сухопутних військ. В академічній залі вишу було продемонстровано презентаційний фільм про заклад, а начальник факультету ракетних військ і артилерії полковник Ярослав Весельський розповів офіцерам про специфіку підготовки спеціалістів для цього роду Збройних сил України. Після вступного слова генерал-майора Андрія Колєннікова учасники оглянули навчально-матеріальну базу вишу. Офіцери зустрілись із начальником академії генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком, який порадив їм перейняти досвід підготовки фахівців у виші та побажав результативної роботи. Під час методичного заняття було розглянуто використання програмного продукту імітаційного моделювання в інтересах підготовки курсантського складу та обговорено проблеми підготовки спеціалістів для ракетних військ і артилерії. За словами генерал-майора Андрія Колєннікова, за час зборів було підбито підсумки підготовки ракетних військ і артилерії сухопутних військ у 2012 році. Також під час зборів їх учасники виробили спільні погляди щодо виконання завдань оперативної та бойової підготовки у наступному році.